Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо іспанську партію з жертвою двох коней. Ми граємо за білих. Починаємо королевським пішаком Е два на Е чотири. Чорні відповідають стандартно на Е п'ять. Білі виводять коня на Ф три з нападом на пішака. Чорні захищають пішака ходом коня на С шість. Ми виводимо слона на С чотири. Пропонується іспанська партія. Чорний кінь виходить на Ф шість з нападом на пішака. Білі свого пішака захищають конем на С три. Доволі часто бачили таку ситуацію, коли чорний кінь забирає своїм конем нашого пішака. Ми забираємо коня, виходить пішак під дві фігури і виходить чистий розмін. Пропоную не брати коня. От вони взяли пішака. Пропоную не брати коня. А білі своїм слоном забрати на Ф сім слоном пішака шах. Чорний король забирає нашого слона на, на Ф сім. Тільки зараз ми своїм конем забираємо чорного коня на Е чотири. От тепер чистий розмін. Але видвинутий король і без рокіровки. Чорні підуть пішаком на Д п'ять проганяти нашого коня. Білі не відводять свого коня з-під пішака, а йдуть конем з Ф три на Ж п'ять шах. Чорний король, колись ми вже бачили, ішов на Ж вісім і отримав мат. Зараз король відходить на поле Ж шість. І обидва коня під боєм. Ми ставимо свого ферзя на Ф три. Білі з задоволенням забирають нашого коня на Е чотири з нападом на ферзя.
Чорні з задоволенням, сказав білі, вибачаю, чорні з задоволенням забирають коня. Ми ферзя ставимо на еф сім шах. Чорний король без проблем забирає нашого другого коня на же п'ять. Уже ми два, піш... два коня віддали. Але висовуємо на центр дошки короля. Білі ставлять пішака на де чотири, шах від слона. Чорний король може відійти або на аш чотири, або на же чотири. Приймаємо, що король відходить на же чотири. Ми білим пішаком йдемо на аш три шах. Чорний король може відійти тільки на аш чотири. Білі пішаком ходять на же три, шах і мат. А ви розгляньте, якщо король відійде не на же чотири, а на аш чотири. Там теж цікавий мат, підказка зразу теж ходиться цим же самим пішаком на аш три. Ось так, жертвуючи двома конями, ми пішаками поставили мат чорному королю. Якщо сподобалась дана комбінація, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. Гарних вам шахових партій. До зустрічі на каналі. До побачення.